Вже третій рік поспіль, незважаючи на повномасштабне вторгнення на цю кляту війну, ми, як завжди, запалюємо нашу чарівну ялинку, тому що дітки для нас передусе це наше майбутнє, і вони мають розуміти, мають бачити, що про них е, чують, дбають, про них думають і хочуть влаштувати їм чарівне свято.
Ми проводжаємо цей рік з відчуттями вдячності до тих людей, яким не байдуже, які цей рік допомагали нашим Збройним силам. Побажання зараз у всіх одне – це мир в нашій країні, це перемога, це бачити, щоб наші захисники живими повернулися в свої сім'ї і бачити єднання нашої країни. І, звісно, щоб посмішки дитячі лунали.
Що я вирішив прийти до вас на свято, а ви так підросли за рік.
Там листівочку і смачні солодощі.
Молодець! Зі святом!
Дякую.
До нас святий Миколай!
Максюша, що ти загадав Святому Миколайчику?
Ігрушки.
Які?
Машинку.
<laughs> Да?
Машинку хочеш? Яку машинку?
На пульті управління.
Ну, саме велике побажання – це щоб закінчилася війна. Ну, для себе я попросила піжаму.
Я хочу, щоб закінчилася війна і щоб у всіх дітей в Україні збулись бажання, які вони хочуть.
Я мрію, що закінчилась війна, що всі люди, які живуть, на те, які Росія захватила міста, села, що були українські. Та мрію, що всі бажання всіх українців здійснилися.
Дуже гарно себе поводять, слухняні.
І дівчатка, і хлопчики обов'язково.
Два, три, ялиночка, світи!
Хочеться побажати всім діткам здоров'я, нашим захисникам, щоб вони поверталися здоровими, живими. Ми їх всі чекаємо і хочемо їм подякувати за те, що ми сьогодні маємо цей день.
Вітаю всіх рубежівців з Миколаєм! Дай Боже всім здоров'я, перемоги, всього самого найкращого, щоб були душі здорові і все було добре.